Вы всегда расследованием занимаетесь.
світ.
Я хотела обратиться к вам как к стороннему человеку.
Значить, ну, передусім я хотів би на що звернути увагу. Пан Оніщенко роздає інтерв'ю і розказує про свій бізнес. Причому він забуває подивитися в закон про статус народного депутата
Да, який бізнес?
Вот я об этом.
України, подивитися в закон про запобігання корупції і з'ясувати хоча б для себе, чи може, а не може
А навіщо?
Що, що він не може бути
А
народний депутат
бізнесменом?
навіщо?
займатися бізнесом.
У нас міністр фінансів власник трьох офшорів.
Да. Згоден. По-перше, і другий нюанс. Наскільки я знаю, пан Оніщенко не каже всю правду. Він каже, що він зустрічався з керівництвом НАБУ ще до початку всіх цих подій. Він каже, що йому пропонували, щоб він заплатив, але він не каже, чим це завершилось.
За п'ятсот тисяч, да.
Наскільки я знаю, якраз скандал полягає в наступному, що дійсно Анищ, Оніщенко заплатив.
Заплатив. Він щедрий чоловік.
Кому? Кому?
Але, але заплатив так, що залишилися сліди.
Скаже. Скаже кому, да.
Він платив не готівкою, він платив на рахунки. На рахунки, котрі афілійовані, скажімо так, з керівництвом НАБУ.
З ким вони? Ви
Ну да, вот самое главное,
Я
звинувачуєте орган?
кому?
Фамілії кажіть.
нічого, нікого не звинувачую.
Ну, тоді називайте фамілії.
Кажу, наскільки я знаю. Так от, і саме тому, саме тому і була продумана ця історія зі зливом інформації через журналіста Гнапа.
Ви фантазуєте, Володимир. <laughs> Скільки? Що, детский садик какой-то.
Для того, щоб був інформаційний привід доки Луценка в Брюсселі, з тим, щоб він, знаючи достеменно відносини між Оніщенком, прекрасні відносини Оніщенка і Порошенка, безсумнівно, вони є загальновідомі. Оніщенка заради Порошенка навіть зрадив Коломойського, з тим, щоб Луценка поставити перед е, безвихідною ситуацією, що він приїжджає, тут же підписує, не читаючи це подання. Так от, дуже б, дуже б хотілося, щоб все ж таки пан Оніщенко все розповів. І як він, зокрема, з Юлі...
Ну, тоді, тоді я знімаю шляпу перед Ситником.
Да, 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 це круто, да.
Це круто.
Вот, да, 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 да.
Та в чому круто? Бойко придумав, що хтось комусь дав хабар.
Це дуже круто.
Віталій, щоб,
Фамілії. Ну, так, ну хто придумав?
Можна я
щоб
Ви ж
все-таки скажу?
поставити, поставити крапку, я знаю прекрасно ані е, Ситника ще тоді, коли я, у мене були прекрасні відносини, і зараз вони є з його хазяїном, який, власне кажучи, його проштовхнув на цю посаду.
придумали, Володимире. Ну, ви знаєте, докази. Да. Хазяїна. Ви звинуватили державного посадовця в хабарі. Як ви такі речі роблять? Що заяви про злочин?
Так от, ви до мене дослухайте, будь ласка.
Є заява про злочин ваша, пане Володимире? Ну так,
Ні,
Я, е,
давайте.
почекай. А хто хазяїн?
коли заходив раніше до його хазяїна, в
Чого?
Так ж вигадує, Володимир Бойко.
адвокатську контору, де працював Ситник, то ну, він був для мене ніхто. Я прекрасно знаю, де вони зараз зустрічаються з Юрієм Санчем, які вони зараз
Де? Де, пане Володимире?
Гасінський.
обговорюють плани на, на Кловському узвозі.
Так де, пане Володимире?
Так от, так от, я перепрошую.
Ну де саме? Кловський узвоз.
Так от, е, я маю певне уявлення про те, що коїться в цій країні, тому я хочу сказати.
Ну, будь ласка, пане Володимире. Ну, уявлення ви точно маєте. Ви факти якісь маєте, пане Володимире? Ви звинувачуєте людей.
Ну, Владимир, просто вы, да,
Коли я звинувачую
Да.
делаете серьезные
Клюєвої,
Так от,
заявления. Неудивительно, что Виталий так
как бы это, это не, это...
а перепрошую, я не розумію, звідкіля така зацікавленість пана Віталія.
настойчив.
Він тут до чого?
Можна, може, можна я, можна я?
Тому що коли хтось говорить, треба говорити факти, пане Володимире, бо
Сейчас скажу.
Я прошу приватного підприємця Шабуніна дати мені можливість висловитися.
це профанація, пане Володимире. Пане, будь ласка, ви як дописувач третьосортного сайтику по злиттю інформації зі стійким, зі стійким реноме зливного бачка
Я перепрошую. Так от,
Ну, Вит...
Генпрокуратури, ви фактами говоріть, будь ласка.
Виталий, Виталий, давайте, пожалуйста, без
А можна
Ні,
так от,
оскорблений.
я?
щоб
так нема ж, нема
Давайте
завершити все ж таки фразу.
ж, давайте.
Владимир закончит, и сразу вам, Виктор.
Так от, я би хотів би, щоб врешті-решт народний депутат Оніщенко не оці от натяки робив в, е, перед журналістами. А нарешті назвав, що було насправді. Бо коли чи через тиждень, чи через два, чи через місяць все це виллється, то буде просто скандал і для всіх.